Дотримання норм безбар'єрності перевірили у Вінницькому центрі ментального здоров'я. У межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні оглянули стан дотримання інклюзивності у закладі. Під час огляду також особливу увагу приділили наявності доступних санітарно-гігієнічних умов.
В даному об'єкті, в тій частині, яка вже власне експлуатується, вимоги безбар'єрності дотримуються. Є відповідний підйомник на вхідній групі, вхідна група, тактильні елементи, все це є. Є питання по кільком кабінетам, які будуть додатково дооблаштовуватись в рамках розширення навчально-методичного центру «Центр ментального здоров'я». Ми будемо приводити їх у відповідність до вимог безбар'єрності. Загалом варто відзначити, що відповідно до постанови Кабінету міністрів на кожен об'єкт, незалежно від форми власності, чи це власність територіальної громади, чи це спільна комунальна власність обласного рівня, повинна бути оформлена відповідна картка, в якій вказано відповідність або невідповідність цілої низки вимог до об'єктів стосовно забезпечення безбар'єрності.
За результатами моніторингу складено рекомендації для покращення інфраструктури закладу відповідно до державних стандартів доступності. Такі ініціативи є важливим кроком на шляху до створення справді інклюзивного середовища, де кожен має рівний доступ до усіх послуг.
Забезпечення безбар'єрності – це дуже важливий аспект, вимога часу станом на сьогодні, тому що ми розуміємо, що в цей заклад або в будь-який інший нас можуть відвідувати різні категорії відвідувачів, які потребують тих чи інших елементів безбар'єрності. І, зокрема, це можуть бути і ветерани, члени родин ветеранів, це можуть бути вимушені переселенці, це можуть бути особи з інвалідністю, це можуть бути ті, хто мають тимчасові стан здоров'я такий, який вимагає певних обмежень стосовно мобільності.